В цій горизонтальній прямій, тобто це завтра, яке там очікує мене, там насправді не тільки для мене, а взагалі для людства на наступному етапі нічого гарного немає. Бо кабалісти пишуть нам про третю, четверту світові війни, які повинні статися. І тут не треба якось сильно згущати, як то кажуть, фарби. Бо ви самі бачите, що відбувається навколо. Тобто ці гайки, вони якби закручують все, все більше і більше. І людство іде зараз прискореним шляхом Беїто. Тобто ось ці фрейми наступні, які розкриваються для кожної людини і для людства в цілому, вони неприємні. І будуть ще більш неприємними. Я не, не те, що там вас лякаю, але ви самі це прекрасно все відчуваєте, якщо ви порівняєте своє життя зараз і своє життя п'ятнадцять років тому назад. Це був абсолютно інший світ. І він буде ще змінюватись. І ці зміни відбуваються саме для того, щоб ми з вами зрозуміли, що цей шлях, він, по-перше, не є єдиним і він має альтернативу.